Всупереч намагань окупантів знищити будівлю Миколаївського академічного художнього драматичного театру, незламний та непереможний колектив закладу продовжує працювати для містян. Вже наступного дня після підступного обстрілу ракетами С-300 театрали зібрали у безпечному місці громадських активістів та волонтерів, щоб подякувати за співпрацю і підтримку у складні часи.
Театр продовжує свою роботу, і дійсно приємно, що колектив театру це осмислює. Ми продовжуємо виїзні концертні виступи для наших переселенців, для людей з особливими потребами, геріатричні центри. Тому життя, творче театральне життя нашого театру, Миколаївського академічного художнього драматичного театру, продовжується.
Подяками нагородили волонтерів, представників бізнесу, громадських організацій та журналістів. За словами директора театру Артема Свистуна, саме завдяки цим людям заклад має змогу працювати навіть в умовах війни. Після урочистостей з нагоди 85-ї річниці з дня заснування Миколаївської області у сцені в укритті презентували святкову програму із символічною назвою «Україна переможе».
Вона в першу чергу з надією на майбутнє, вона із реальною оцінкою тієї ситуації, яка відбувається у нас в державі, і вона, знаєте, із сегментом дуже такої глибокої національності, яка повинна бути і повинна дійсно зараз сповідуватися, тому вона і має назву «Україна переможе». Ми непорушні, нас ніхто не зламає, і ми можемо дійсно радіти кожному дню, який дала нам доля.
У літературну основу вистави лягли твори сучасників, зокрема захисників України. Це поети Гарік Бірча, Алла Боровська, Юлія Турчина, Олег Побережний, Людмила Яцура та інші. Зі сцени герої спектаклю оспівують любов українців до рідної землі, вшановують військовослужбовців, які боронять Україну від російського агресора, та стверджують глядачів у вірі в перемогу. Інші вистави колектив театру теж скасовувати не буде.
Сцена в укритті буде продовжувати свою роботу, тому я хочу сказати, що безпека, перш за все, я хочу подякувати всім, хто підтримує, хто донатить, нараховує кошти для наших людей, які мають можливість прийти і подивитися вистави. Але я хочу сказати, що наша країна – це країна непереможна, це код нації українці, і Миколаїв – місто героїв непереможний.
Нині у репертуарі драматичного театру 6 вистав, зокрема «Містична історія «Вбиваємо його», трагікомедії «Станція» або «Розклад бажань на завтра» та «Усе сплачено», драматична поема «Це мій народ, я син його», благодійна театралізована концертна програма «Усе буде Україна» та мелодрама «Фернандо Краб написав мені листа». Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.